Ранок восьмого січня для родини Лебідь розпочався, як і у багатьох українців. Тривога, ракети, вибухи. Руслан Лебідь в той час їхав на роботу до Дніпра.
Я позвонила чоловікові, сказала, що взриви в Дніпрі, м, дивися там осторожно, щоб було все добре. Потім десь хвилин через п'ять він мені дзвонить, каже, що взриви, ракети злетіли, йому, типа, що дивися теж осторожно.
Жінка продовжила поратися по господарству, і вже за двадцять хвилин з номера чоловіка подзвонила чужа людина.
Він якраз в той момент сидів в маршрутці, якраз ем, з тої сторони, де був взрив. Е, Він спочатку побачив, вспишка така була, і каже, такий, ну, невеликий взрив був, вспишка, і нас чуть-чуть колихнуло. Потім, каже, десь секунду, даже, даже минути не було, каже, сильний вже взрив був оцей, дуже сильний.
Вибухова хвиля перевернула маршрутку, в якій був чоловік Катерини. Руслану важко згадувати ті страшні хвилини.
Всі ж таки в вікно дивляться і хопа, і водитель же ж притормозив, бо мало ли зараз щось. І воно потім сразу десь секунди дві, мабуть, удар такий, гуп. Аж потім я знаю, що ще один був, тому що почало по маршрутці бросати, і потім я якось не знаю, ну, глаза відкривати, в мене глаза взагалі, ну, все чорне.
Водій тієї самої маршрутки, незважаючи на вибухи і ракети, кинувся рятувати пасажирів. Він витягував людей з машини.
І ото нас вивів. Ну, я нічого не бачив, куди ми йшли. Головне, подальше від маршрутки.
У той же день чоловіка прооперували. У поранених з маршрутки були різні травми.
Доставлено девятнадцать человек, из них четверо детей, пять человек от э, поранення глаз, остальные с осколковыми, множинными пораненнями лица и верхних конечностей.
Лікарі пообіцяли Руслану, що він буде бачити, але травми складні.
Професор мене оглядав, дивився, каже, ну правий глаз спасли. Каже, а, на, а то лівий глаз спасли, а правий буде пересадка роговиці.
Коли я приїхала, то на ньому не було живого місця. Прямо на лиці шви, ну, сильно дуже, дуже сильно. Сока все біжить і, і по сьогоднішній день.
Донька подружжя з нетерпінням чекає на повернення тата додому.
Вона сказала, передавай татові привіт, що я його жду, м'ячик дома жде.
Вони грали.
Що ми, да, вони люблять грати в м'ячик, дуже сильно вони люблять грати в м'ячик, і вона любить дуже сильно футбол.
Родина Руслана наразі збирає гроші на відновлення здоров'я єдиного чоловіка в сім'ї.